Чим відрізняється карта побуту від статус Укр? Розповім зараз за одну хвилину, рівно після того, як нагадаю, що в справах легалізації Компас міграції надає найнижчу ціну на опцію подачі документів до уженду. Власне, карта побуту від статусу Укр відрізняється тим, що її дія регламентується і регулюється тим законом, який стосується усіх категорій емігрантів на території Польщі. Цей закон є незмінним впродовж років. А статус Укр – це є тимчасова допомога, це є спецустава, яка може змінюватися, що ми фактично і зараз спостерігаємо. І справа тут не в новому президенті. Справа в тому, що Польща дотримується тієї позиції, що вам було надано більше як три роки для того, щоб ви визначилися, щоб мати хоча б одного працюючого члена родини.